Слава нашому Господу, друзі! Знаєте, знаючи, що сьогодні мав стати перед народом Господнім, читати Слово Боже, трохи міркував зранку, переживав, тому що розумію, що хто ти такий, чоловіче, що єсть чоловік. А сьогодні кожному із нас, які сьогодні в цьому собранні, рівно як і мені, необхідно мати при собі багатство Божє, необхідно мати при собі слово істини Його. Тому що саме ним, так сказав Ісус, ми будемо жити. І як буває дуже часто, коли цього слова істини тобі сьогодні не вистачає, і мені сьогодні не вистачає, і далі жити будеш тільки тим, що є в твоїй середині. Ви знаєте тему, якою я міркував зранку, це тема про такі насущні, привичні, звичні речі сьогодні для тебе і для мене, про які ти дбаєш щодня, про які ти, буває, міркуєш щодня, але як Господь чатує і пильнує над тим, щоб вони сьогодні не взяли верх над душою твоєю. Я хочу зачитати місце Святого Письма, і перше місце, яке я буду читати, це Євангеліє від Марка, 8 глава з 14 віршика. При цьому учні його забули взяти хліба і мали з собою в човні тільки одну хлібину. Він заповідав їм, кажучи: глядіть, остерігайтеся закваски фарисейської та закваски Іродової. Вони ж міркували між собою і говорили, що в них немає хліба. Ісус, зрозумівши це, говорить їм: чого міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не збагнули і не зрозуміли, чи ще ваше серце залишається тверде? І не маєте очі, і не бачите, маючи вуха, не чуєте і не пам'ятаєте, коли я ламав 5 хлібів на 5000 людей, скільки повних кошів кусків ви зібрали? Вони відповідали: 12. А коли 7 на 4000, скільки повних кошів кусків ви зібрали? Вони відповідали: 7. І він сказав їм: і ви ще не розумієте. Знаєте, коли одного разу я читав місце Святого Письма, я вдруг побачив, Ісус з ними в лодці, вони пливуть. І Він їм хоче сказати слово життя, хоче сказати слово, яке вбереже їх від біди, від закваски, від учення.
дьявольського, яке буде производитись через людей. І як сьогодні ми можемо побачити, як багато хто захотіли писати це повіствування, знаєте, що було від начала, тому Лука з великою ревністю, бачачи те, як багато що уже збочено і не так, дослідивши від початку, хоче написати цьому чоловікові. Ви знаєте, одного разу я собі поміркував, ніколи, напевно, Лука не думав і не знав, що те, що він пише одній людині, пильнуючи про його душу, про цього Феофіла, він розуміє, що може збочити, він розуміє, що не так твердо стоїть, і пише йому послання, щоб той не схибнувся свого часу, і пише і нагадує йому те в точності, що він дослідив від начала. Я дякую Богу за такого чоловіка. Він ніколи не думав, мабуть, що пройдуть віки, століття, і Євангеліє від Луки буде читатися кожного разу, то, знаєте, по церквах, по зібраннях, по служіннях, благословений муж. Він так розумів, що треба слідувати рівно тому, що написано. Він так розумів, що тільки так, як от начала, як він чув і розібрався від тих, хто був очевидцями, ті, хто бачили Ісуса, ті, хто торкалися до Нього руками, ті, хто чули Його слова, ті, хто приймали від першого істочника. Як сьогодні дьявол хоче збочити і, знаєте, так навести определені краски, щоб ми сьогодні заплутались і потеряли цей орієнтір. І ви знаєте, я дивлюся в цьому місці Святого Письма, Господь хоче щось сказати. Він їм говорить про науку, але я взагалі не про це. А вони думали про себе, що вони хліба не взяли. Як ви думаєте, що це за думи? Можна їх назвати переживаннями, заботами, турботами, ті, які, буває, наповняють сьогодні твоє і моє серце. Так часто, друзі, чи не важливо сьогодні, що ти будеш їсти? Чи не важливо, що ти будеш сьогодні пити? Чи не важливо, як тобі сьогодні строїти? Чи не важливо, що тобі садити і коли збирати врожай? І чи не важливо, яка дружина чи чоловік тобі сьогодні попадеться? Друзі, невже це мало важливі речі? Ви чуєте? Але вони так думали. І можна сказати, ну, ти що, Володя, це хіба не важна віщ? Нам же ж треба пропитання. Ми ж пливемо з Ісусом. І ви знаєте, я вдруг побачив, коли таке попечення, якщо його так можна назвати, а взагалі-то Христос називає це заботами. Це коли такі певні речі настільки займають твоє серце, настільки займають мою душу, що після цього, друже, ти не можеш почути слова істини. Він говорить їм зовсім про інші речі, а вони тільки думають про те, що в їхньому серці, і ніяк не можуть Почути, що хоче їм сказати Ісус. Знаєте, що я зрозумів? Чи зможуть вони впоследствии при такому наповненні, при таких переживаннях вчинити те, що хоче Ісус, виконати заповіді Його? І ви знаєте, я підзамітив таку річ, як часто хвилювання, переживання, які займають, буває в твоєму житті і в серці певну часть, а потім і наповняють тебе, починають управляти тобою. Чуєш? Починають управляти людиною. Це не просто тако, чуєте? Це не просто тако, коли він каже про те, що їх чекає попереду, а вони не чують. Зовсім на різних мовах говорять. Не можуть почути і Ісуса. І ви знаєте, що я побачив? Їхні переживання, їхні страхи. Почуйте, тому що всі переживання, вони сопричасні со страхами, друзі, вони починаються іздалі. Але чув я від одного чоловіка, що все, що заключено в переживаннях і в страхах, воно все одно прийде тільки до одного страху. Знаєте, до якого? До страху смерті. Тому чимало важливо сьогодні, що ти будеш їсти, що ти будеш пити. Ні, Ісус про це дбає, Ісус про це заботиться. Але коли в тебе це настільки буває і в мене наповняє мою внутрішність, воно почне тобою керувати. Воно почне тобою управляти. Ви знаєте, коли вони були в пустині і не мали що їсти, вони кажуть до Ісуса: відпусти учеників. Ощущення голода, ощущення того, що не хватає їжі, керує ними і визиває определенні мислі і определенні рішення, так як сьогодні буває з тобою. Коли ці певні переживання дають певні совєти, вони живі, вони не мертві, вони будуть управляти з тобою і мною, якщо Христос сьогодні не научить нас слово житті, не научить нас зовсім іншого підходу, це знищить тебе. Да-да, саме бажання жити таким методом, який не по Євангелію. Саме оця річ, вона може знищити сьогодні душу людську. Тому про це дбає Ісус. І тому Він так, можливо, навіть з укорізною, строго виговорив їм і каже про це. Каже, коли вас було 5000, скільки, каже, ви кошиків зібрали? Ви не мали тоді їсти, ви були голодні, але ви були біля мене. Вони кажуть, 12. Ви знаєте, буває, так багато речей стираються з твого розуму, так багато речей стираються з твого серця, і ти про них не пам'ятаєш. Він каже до них, чи ви ще не знаєте, ще не розумієте, серце ваше залишається тверде, послухайте, тверде в заботах і переживаннях часто цього міра. Ви знаєте, часто мова йде про таку річ, як суєта.
І можна сказати, ну що, неужели їсти, пити, виходити замуж, строїти і садити, а потім збирати урожаї – це суєта? Ні-ні. Но коли вона набирає такого обороту сьогодні в твоєму і в моєму серці, і так, буває, наповняє тебе, після чого починає управляти тобою. Я дивлюся, Елімелех, двоє синів, і Ноемінь, і він голова роду, голова свого дому. Але прийшли часи тіснотні, прийшли часи, коли немає хліба в Ізраїлі, і Бог определенні вещі допустив для того, щоб так було. А тепер те, що во внутрішності його забота і попечення, як будемо жити, що будемо їсти, як будемо пити, вимре весь мій род. Що робить? Чи не управляє ним? Чи не скеровує їх на определенні кроки? Ви знаєте, я не хочу до цього вертатися, але чи не багато із тих, хто сьогодні, можливо, покинув це непросте місце, цю державу, також определенними заботами, определенними переживаннями керувались. Не Духом Божим. Я думаю, що були люди, і, можливо, їх дуже багато, які полишили цю землю і поїхали туди по управлінню Божому. Але я думаю, що було багато і тих. І навіть по сьогоднішній день є, коли ці переживання настільки захльостують, настільки беруть верх і кудись влічуть людину, але Бог хотів щось показати інше. Я хочу зачитати місце Святого Письма, як від початку, коли він відкрився народу ізраїльському в пустині, коли звіщав свої заповіді, дуже цікаві заповіді звістив. І я удивляюся, думаю, Господи, як від начала ти учив, що должно наполнять серце чоловіка, як від начала ти учив, що должно бути во внутрішності твоїй, що повинно тобою управляти і направляти тебе сьогодні кожного дня. Я думаю, як непросто, як він хотів, щоб ти сьогодні це озрів, як він желає, даби це слово житті, воно було в тобі, воно наповняло тебе, воно тебе звільнить. Ви знаєте, 40 днів Ісус був в пустині, не їв і не пив. Написано, коли зголоднів. Я сьогодні думаю, як буває нам важко взяти пост. Є певні переживання. А що буде зі мною? Підступає страх, переживання. Чуєш? Не помреш. Не помреш, попробуй. Не помреш. Бо так написано, коли він зголоднів, підступив лукавий і каже, скажи камінцям цим, нехай стануть хлібом. Чуєте?
Але він каже, не хлібом, не хлібом. Не ця забота внутрішності його, нема переживання за жизнь свою, нема переживання за піщу, но є переживання про те, чим він збирається жити, але кожним словом Божим, друзі. Ви бачите, наскільки Божий син був абсолютно свободен від цих переживань, від страхів. 40 днів, послухай, може жизнь твоя закончитись. О, ні, він живе Словом Божиїм, друзі. Я хочу, щоб ми прочитали сьогодні оце місце в Левітам. Що за странна заповідь, друзі? Що за слово таке, яке він дає? Щось він хотів научити. Оголоси синам Ізраїлем, коли прийдете в землю, яку я даю вам, тоді земля та святкуватиме суботу Господню. 6 років засівай поле твоє, 6 років обрізуй виноградник твій, збирай плоди його, а сьомого року буде субота спокою землі, субота Господня. Поля твого не засівай, і виноградника твого не обрізуй, що саме виросте на полі, те пожинай, і грон з необрізаної лози твоєї не знімай, нехай це буде рік покоя. Ви можете уявити, це не день, це не два. От закінчується шостий рік, і він каже, сьомий рік, дайте землі покой. Що має бути в твоєму серці? Чуєте? Сіяли, збирали, садили, їли, пили. Він їм спеціально дав цю заповідь. І подивіться, як строго відреагував, коли в суботу вийшов чоловік збирати манну, коли він вийшов, не довіряючи, а Господь каже, а я іспитаю їх цим словом. Я дам їм манну, я дам їм м'ясо з вечора і іспитаю, чи будуть вони послушні слову моєму, чи внутрішність їхня від страху, який наповняє і від переживань, візьме верх і возобладає над ними. Як це треба було довіряти, друзі? Рік, послухай, ти не садиш і землю не трогаєш. Можете сьогодні уявити, які сьогодні, буває, наповняють нас чувства, коли приходить відповідна весна, коли треба возділувати землю твою, а ти можеш собі уявити, всі навколо тебе копошаться, всі навколо тебе займаються оркою, культивацією, садять картошку, а ти сидиш вдома і дивишся на свою землю і думаєш, що з неї буде, і знаходишся в покої. Я думаю, що за слова такі? Господі, ти дав на Сінаї. Це старий заповіт, друзі. Він щось хотів, щоб ти зрозумів. Не хлібом, чуєш? Не хлібом одним. Не хлібом, не заботами твоїми, але словом Його. А слово Його сказало так. Дивіться, друзі, бо це написано далі в Левітам. Якщо ж скажете, що ж нам їсти сьомого року, коли ми не будемо сіяти, ні збирати врожаю.
І він їм далі каже, не безпокойтесь. Попереднього року я дам вам врожай. А це ж восьмий рік, коли настане, коли ти будеш сіяти, ти ж не зразу будеш їсти, чуєте, друзі? Ти ж не зразу будеш пекти хліб з цієї пшениці, бо іще нема, ще треба рік почекати до дев'ятого. Ох, як багато може бути переживань. Ох, як багато. Тому я думаю, чим різнились ці люди, які були в лодці? Вони не чують Ісуса. Вони наповнені своїм. А Ісус сьогодні з вами і зі мною в лодці? Чи Він став якийсь інший? Може, Він невидимий? Може, Він трошки заснув на кормі і робить вигляд, ніби не бачить і не чує. Але Він дивиться, що возобладає во внутрішності твоїй. Чи будеш ти йому довіряти, чи ні? І Він каже, послухайте, я того року дам такий урожай, і будете їсти аж до дев'ятого. Він їх заспокоїв, але треба було, я думаю, як це було перший раз їм таке зробити. Представляєте, перший раз потрібно було так в тій землі, в яку вони входять, поступити, скільки іскушень і заботи, заботи. І коли воно наповняє, воно обов'язково пересилить тебе і мене. І не доведе нехай сьогодні Господь, щоб було так. Ви знаєте, я читав Слово Боже, і він каже, не заботьтесь. По-російськи таке слово, а по-українськи, мабуть, більш калоритніше і ще якусь грань. Не журіться. О, печаль, печаль. О, скорб, скорб. О, яка забота. Що вам їсти, що вам пити і в що вам вдягатися. І далі він каже, бо про це все заботяться язичники. Чуєте, люди цього світу, вони мають таке наповнення, поэтому воно ними управляє, поэтому воно їм советує, куди поїхати, де рік жити, де заробляти, щоб скласти складки, воно управляє ними. Не вони управляють полем, не вони управляють волами, не вони управляють всім, але те, що внутрі них, заботи, оці заботи, які наповняють душу, вони іменно управляють людьми. А Бог так не хоче, тому Він каже, що тоді буде, як за днів Ноя. Їли, пили, чуєте? Їли, пили, женились, виходили заміж і не думали. Чуєте? І я собі думаю, а чого ж так, Господі? Дивіться, Заботи. І вони остались. І місця для помишлення о Богі, об ожиданні того, що прийде Ісус, коли сьогодні так з багатьох місць звучить, що скоро, скоро і наближається Спаситель твій. Скоро, але проаналізуй сьогодні, які заботи і яке попечення у внутрішності твої, що сьогодні бере верх, незважаючи на те, що Спаситель може вже так швидко прийти, чи думаєш ти про це, написано, не думали. А про що думали? Так не буває, що в пустоті. А там написано, тому так написано, не заботьтесь. А вони заботились і продовжали перебувати в тому, і не могли відірвати очі свої, не могли відірвати вуха свої, не могли відірвати серце своє, яке було отягчено. І сьогодні Ісус так хоче тебе і мене сьогодні навчити. Коли прийдуть времена тяжолі, і це буде отой сьомий рік, не зможеш взяти ні звідки, но знай, благословляючий іде попереду тебе, не заботься, не бійся. Нехай дьявол страхом смерті не зв'яже душу твою і не зробить з тебе раба, не зробить з тебе свого поклонника, який буде опускати голову перед обстоятельствами, який буде слухати його голосу і кінець кінців піде, як віл на заріз, друзі. Я сьогодні про те, щоб ми сьогодні були свободні, коли Дух Господній учить, що не хлібом одним, але кожним, чуєш, словом Його. Я думаю, Господі, не думали, а далі написано слово. Двоє будуть на полі. Ви скажете, Володя, що робити не треба? Ні-ні. Двоє будуть молоти. Щось роблять так. Але які разні серця, яке разне наповнення, який разний разум. Знаєте чому? Бо одні беруться, а інші остаються. Я дивлюся, як прийшов Ісав. Що наповняло? Невже, чоловіче, помреш? Каже, красного этого, ибо я умираю. Що за ощущення таке? Коли жизнь оцими заботами, і вони вдруг не воспроизводять тобі должного результату. Така внутрішня смерть. Написано, шлунок їхній Бог, оказується. Отакого роду заботи. Вони, знаєте, що роблять? Заглушають.
Бо написано про одну почву, що посіяне в терня. Але коли терня виростає, заглушає, і там є така категорія, коли Ісус із'ясняє заботами житейськими, пересилює, заглушає і не дає плода. Тому якщо сьогодні ти бачиш в твоїй житті ці вещі, знай, вони пересилюють Слово Божє. Не можеш за ним йти, не можеш сповняти волю Його, не можеш чинити по істині, бо те заглушить і пересилить. Тому так написано: шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають, мислять, мислять о земному. О чому? Що нам їсти? Що нам пити? І в що нам одягнутися? Є ще місця, друзі, але я хочу, щоб ми сьогодні помолилися Ісусу. Яке сьогодні управління в твоєму серці? Чим наповнені сьогодні мої і твої уми, серця? Тому що це іменно воно буде брати і возобладати над тобою. Не Ісус і Слово Його, але воно. Але коли Ісус превозможе і наповнить тебе Словом і істиною і Духом, тоді переможе Він. Молимось, друзі.